Листопад – це місяць, коли земля вже відчуває подих зими, а озимі культури стоять на межі між життям і спокоєм. Для селянина це час, коли треба бути уважним до кожної грядки, до кожного колоска, бо саме зараз вирішується, чи матиме поле силу вистояти до весни. Хоч здається, що природа вже сповільнила свій рух, але під землею життя кипить. Коріння озимих працює, готується до морозів, накопичує поживні речовини. І від того, наскільки вчасно ми підтримаємо ці процеси, залежить доля майбутнього врожаю. Озимі культури – це справжні трудівники серед рослин. Вони сіються восени, щоб навесні швидко рушити в ріст, використати вологу, яку подарувала зима, і дати ранній стабільний урожай. Але кожен, хто живе на землі, знає: сніг не завжди приходить тоді, коли треба. Морози бувають різкі й безжальні, а відлиги та перепади температури можуть зробити справжнє лихо. Саме тому підготовка озимих до зими – не формальність, а обов'язкова турбота, яку не можна відкладати. І головне тут – правильне підживлення, особливо калієм і фосфором, бо ці елементи є ключем до міцного коріння і морозостійкості. Калій – це своєрідний щит рослини. Він зміцнює клітинні стінки, допомагає утримувати вологу в тканинах і не давати їм руйнуватися під час замерзання. Рослина, що добре забезпечена калієм, не боїться навіть сильного морозу, бо її клітини міцні, немов добре загартоване дерево. Фосфор, своєю чергою, це фундамент, що живить корінь, сприяє розвитку підземної частини, завдяки чому культура не просто тримається в ґрунті, а має запас енергії для весняного старту. Коли ці два елементи працюють разом, навіть сувора зима не страшна. Часто можна почути від старших господарів, що в листопаді підживлюють не траву, а корінь. І це справжня правда. Коли повітря холоне, листя перестає рости, але під землею життя не зупиняється. Коренева система продовжує працювати, і саме вона в цей час потребує поживи. Якщо внести калій і фосфор пізно восени, поки ще не промерз ґрунт, ці речовини встигнуть дійти до коріння, закріпитися там і залишитися доступними на весну. Весною рослина, що пережила зиму із запасом сили, піде в ріст без затримки, швидко наростить зелену масу і сформує міцні стебла.
На практиці буває так: два сусіди сіють озиму пшеницю в один день на одному полі, але врожай у них різний. Один має густий сильний колос, другий зріджений, слабкий, хоча й насіння було однакове. Різниця, як правило, у підживленні. Хто в листопаді не полінувався і підживив калієм і фосфором, той весною бачить рівне зелене поле, а хто сподівався на авось і не зробив цього, потім дивується, чому вимерзло, чому корінь згнив чи не розвинувся. Природа не любить недбалості, і з озимими це видно найкраще. Варто також пам'ятати, що озимі культури різні за своєю поведінкою. Озима пшениця і жито більш витривалі, але теж потребують підживлення, бо без калію вони гірше зносять відлиги. Озимий ріпак – культура ніжна, особливо у фазі розетки, і без достатку фосфору часто гине при перших серйозних морозах. Озимий часник, хоч здається міцним, але також чутливий до зимових коливань. Якщо в ґрунті не вистачає поживи, зубок може загнити або зійти занадто рано. Усі ці культури мають одну спільну потребу – сильну кореневу систему, а це те, що дає саме фосфор із калієм. Не менш важливо розуміти, що підживлення восени – це не просто підсипати трохи добрива. Це продуманий крок, що має враховувати вологість ґрунту, температуру, фазу розвитку рослини та навіть прогноз погоди. У листопаді вже не можна розраховувати на швидке засвоєння речовин, тому потрібно обирати легкодоступні форми добрив, ті, що розчиняються і швидко доходять до кореня. Якщо зробити все правильно, навіть короткий теплий період перед морозами стане великим благом для рослин. Вони вип'ють потрібне живлення і спокійно підуть у зиму. Окремо треба сказати про вологу. Без неї жодне добриво не подіє. Тому досвідчені господарі стараються підживлювати тоді, коли ґрунт ще вологий після дощів, або коли очікуються опади. Добриво в суху землю – це погано, це марна справа. Воно лежить зверху, не доходить до кореня, і рослина не отримує нічого. А коли ґрунт вологий, елементи просочуються глибше і стають доступними навіть при зниженні температури. Усе має бути зроблено з розумом, бо листопад – це вже не час для експериментів, а для точності і спокійної роботи. Селяни часто кажуть, що восени не даси, те весною не наздоженеш.
І ця проста фраза як ніколи точна, бо озимі, які недоотримали живлення восени, весною виглядають блідими, кволими, а потім навіть добриво вже не рятує, коренева система слабка і рослина не може швидко засвоювати поживу. Тож листопад – це ніби останній шанс допомогти своїм посівам перед довгою зимою. Хто цим шансом скористався, той спить спокійно, а хто відклав на потім, ризикує залишитись без врожаю. Захист озимих від вимерзання – це не тільки про добрива, а й про уважність до дрібниць. Треба глянути, чи немає застою води, чи рівномірно сходи розвинулись, чи не пошкоджені рослини шкідниками. Але головна опора – це все ж живлення. Бо навіть найкращий ґрунт не здатен дати потрібну кількість калію і фосфору без нашої допомоги. І якщо в цей холодний, вітряний листопадний час ми не пошкодуємо зусиль, то весною отримаємо подяку у вигляді густого, живого килима зелені, який зустріне сонце сильним і здоровим. Коли мова заходить про осіннє підживлення озимих культур, треба одразу розуміти: це не разова дія, а ціла система. Калій і фосфор – два найважливіші елементи, без яких не можна уявити міцного та здорового посіву. Калій, як кажуть агрономи, робить рослину загартованою, а фосфор – укоріненою. Вони не дають швидкого видимого ефекту, але працюють глибоко, непомітно, закладаючи основу на зиму. Якщо влітку добрива потрібні для росту листя і колосу, то восени для виживання. І це треба мати на увазі кожному, хто сіє. Почати варто з калію. Цей елемент відповідає за баланс вологи в клітинах рослини. У холодний період, коли ґрунт перемерзає, калій допомагає зменшити втрату води, регулює обмін речовин і навіть впливає на густину соку в клітинах. Завдяки цьому рослина не перемерзає, бо її клітини мають антифриз. Крім того, калій робить тканини міцнішими, зменшує ризик утворення тріщин і пошкоджень під час відлиги. Внесення калію восени допомагає культурі зберегти зелену масу довше, а головне – вижити, коли температура різко падає. І хоч у листопаді вже здається, що все зупинилося, калій у ґрунті продовжує діяти, підтримуючи живлення кореня навіть у холод. Фосфор – це інша історія, але не менш важлива. Він сприяє розвитку кореневої системи, що є основою для зимостійкості. Без достатньої кількості фосфору рослина має слабке коріння, а отже, не може нормально вбирати поживні речовини з ґрунту, погано закріплюється і може просто вимерзнути. Особливо важливий фосфор для ріпаку, який формує розетку перед зимівлею, та для пшениці, яка має утворити достатню кількість пагонів.
Якщо у цей період коріння не розвинене, весною культура буде відставати, навіть якщо весняні добрива внесені правильно. Тому листопад – це останній момент, коли ще можна допомогти рослині вкоренитися як слід. Підживлення озимих калієм і фосфором має свої особливості. По-перше, форми добрив повинні бути легкодоступними, адже ґрунт уже холодний, а біологічна активність у ньому зменшена. Найчастіше використовують сульфат калію, калійну сіль або монофосфат калію. Вони розчинні і швидко засвоюються. Для фосфору – суперфосфат або фосфоритне борошно, залежно від кислотності ґрунту. Якщо земля кисла, краще використовувати подвійний суперфосфат, бо він діє швидше. У господарствах, де ґрунт нейтральний або слабколужний, можна змішувати калійні та фосфорні добрива разом. Вони не заважають одне одному, а діють у парі. По-друге, треба врахувати спосіб внесення. Осіннє підживлення можна робити розкидним способом або локально, у рядки, якщо це невеликі площі. Розкидне внесення добре тим, що забезпечує рівномірне покриття поля, але є ризик втрати частини добрив, особливо якщо потім не буде дощу. Тому розумно робити підживлення тоді, коли прогнозують опади або коли ґрунт має достатню вологість. Локальне внесення дає кращий ефект при менших нормах, добриво одразу опиняється біля кореня, і рослина може його швидко засвоїти. Для невеликих господарств або присадибних ділянок цей спосіб найзручніший. Щодо дозування, тут важливо не перестаратися. Калію для більшості озимих культур достатньо в межах 40-60 кг діючої речовини на гектар, фосфору 30-50 кг. Якщо мова йде про невеликі грядки, то орієнтовно 25-30 грамів суміші на квадратний метр цілком вистачить. Але треба зважати на стан ґрунту. Якщо він бідний або піщаний, дозу можна трохи збільшити, а якщо чорнозем – зменшити. Головне правило – не сипати на око. Надлишок добрив шкодить не менше, ніж їх нестача. Солі можуть спалити коріння або змінити кислотність землі, і тоді рослина отримає ще більший стрес. Багато господарів поєднують калійно-фосфорне підживлення з мікроелементами – цинком, бором, марганцем. Це особливо корисно для ріпаку, який потребує бору, щоб сформувати міцну розетку і не тріснути навесні. Для пшениці і жита важливий марганець, що посилює фотосинтез навіть при низьких температурах. Якщо зробити таке комплексне підживлення, ефект буде набагато сильнішим. Рослини не лише виживуть узимку, а й краще стартують у березні, коли інші ще тільки прокидаються.
Ще один важливий момент – глибина внесення. Калій і фосфор мають потрапити туди, де працює коренева система, а не залишитися зверху. Тому добрива варто закладати на глибину 8-10 см, а якщо використовується гранульована форма – до 12 см. Це забезпечить рівномірне живлення і захистить добрива від вимивання талими водами. На городах це робиться просто – перекопуванням або легким зароблянням граблями після розсипання. На великих площах – культивацією або боронуванням. Не можна забувати і про температуру ґрунту. Оптимально проводити підживлення, коли земля ще не промерзла, але вже охолола, у межах плюс 3, плюс 7 ДГС. У такому стані рослина вже не росте активно, але ще дихає і засвоює поживні речовини. Якщо чекати довше, добрива просто залишаться на поверхні, а з першими морозами втратять ефективність. Тож листопад – саме той період, коли слід діяти без зволікань, особливо якщо погода ще дозволяє працювати в полі. Досвід показує, що навіть невелике осіннє підживлення дає помітну різницю. Рослини стають темно-зеленими, листя щільніше, а корінь товщий і довший. Такі посіви легко переживають морози, не вимерзають і не вилягають. Навесні ж вони відразу рушають у ріст, не витрачаючи час на відновлення після стресу. Це особливо видно на озимому ріпаку. Там, де підживлення було зроблене вчасно, рослини утворюють сильні розетки і не витягуються, що запобігає їх вимерзанню. А на полях без осіннього догляду весною видно прогалини, жовті плями, знак того, що коріння не витримало випробування. Усе це свідчить про одне: калій і фосфор – це не просто добрива, а запорука спокійної зими. Якщо господар вклав у землю ці два елементи перед морозами, то він фактично застрахував свій врожай. У сільській справі завжди є місце для ризику, але підживлення – це той випадок, коли результат залежить тільки від праці людини. І якщо в листопаді знайти час і зробити все правильно, то весна обов'язково віддячить густими, міцними сходами, які радують око і дають надію на добрий урожай. Серед сільських людей завжди ходить приказка: «Хто землю годує восени, того земля нагодує восени». І в цій простій фразі закладена вся мудрість поколінь.
Бо не завжди у селянина були мішки з мінеральними добривами чи лабораторні аналізи ґрунту, але спостереження, досвід і народні способи завжди допомагали берегти врожай. Усе, що нині підтверджує наука, колись давно було виведене спробами і помилками. Тож, коли ми говоримо про підживлення калієм і фосфором, варто згадати не тільки сучасні рекомендації, а й ті методи, якими користувалися наші діди і прадіди, і які часто дають не гірший результат. Колись на більшості подвір'їв і в селах України не знали ні про суперфосфат, ні про сульфат калію, але знали про попіл. Деревний попіл – це, можна сказати, перший природний комплекс добрив. У ньому є і калій, і фосфор, і кальцій, і безліч мікроелементів, потрібних для рослин. Наші бабусі завжди після паління гілля чи бадилля збирали попіл у відерце, сушили його і берегли на грядки. У листопаді, коли грядки з озимим часником чи житом уже вкривалися першим інеєм, вони тихенько підсипали попелу. Небагато, тоненьким шаром, просто щоб земля нагодувала рослину перед сном. Цей метод працює і нині. Калій у попелі легко розчиняється і доходить до коріння навіть у холодну пору, а фосфор засвоюється поступово, що ідеально підходить для зими. Ще один старий народний прийом – внесення перегною або напівперепрілого гною восени. Люди знали, свіжий гній – це зло для озимих, він пече коріння, але добре перепрілий – це найкраща ковдра. Його не сипали товстим шаром, а легенько розкидали між рядками пшениці чи часнику. Таке підживлення давало не лише поживу, а й тепло, бо перегній утримує вологу і трохи зігріває ґрунт. У ньому теж є фосфор і калій, хоч і не в таких концентраціях, як у мінеральних добривах, але для невеликих площ цього вистачало. До того ж, така органіка підживлює не лише рослину, а й саму землю, роблячи її живою. У деяких регіонах, особливо на Поліссі, застосовували ще один цікавий метод – зола з глини. Після жнив селяни збирали сухе бадилля, палили його, а потім попіл змішували з глиною або землею у співвідношенні 1:3. Таку суміш зберігали в мішках до листопада, а коли наставала пора підживлення, розкидали її тонким шаром по полю. Глина допомагала утримувати поживні речовини біля поверхні, не даючи їм змитися дощами, а калій і фосфор поступово переходили у ґрунт. Цей метод був простим і дієвим, особливо для піщаних земель, де добрива легко вимиваються.
Сучасні фермери, хоч і мають зовсім інші можливості, нерідко повертаються до цих народних прийомів. Бо, як кажуть, хімія – це добре, але природа любить баланс. Тож багато хто сьогодні комбінує, наприклад, на полі перед посівом вносять мінеральне підживлення, а восени додають тонкий шар золи або компосту. Так поєднується сила науки й досвіду. Калій із добрив швидко діє на клітини, зміцнюючи рослину, а органічні речовини повільно живлять ґрунт і підтримують його структуру. Звісно, сучасне підживлення вимагає точності. Є фермери, що користуються спеціальними розкидачами добрив, які дозують усе до кілограма. Але й у цьому підході багато спільного зі старими методами. І тоді, і тепер головне – вчасно і в міру. Одні господарі розповідають, що спостерігають за погодою, як за календарем. Якщо листопад теплий і сирий, вони підживлюють трохи раніше, аби добрива встигли захопитися в ґрунт. Якщо сухо й холодно, чекають кілька днів до легкого дощу, щоб пожива не пропала дарма. Такий здоровий глузд передається з покоління в покоління, і це справжня наука, проста, але точна. Є ще один старий спосіб, який нині повертається в обіг – настой з попелу або компосту. Дехто в селах робить зольну воду. На відро теплої води додають склянку попелу, настоюють кілька днів, потім проціджують і поливають озимі культури між рядками. У листопаді це можна робити, коли ще не замерз ґрунт. Така рідина містить легкодоступні форми калію, і рослини їх засвоюють майже відразу. Для фосфору роблять інший настій із кісткового борошна або перемелених шкаралуп яєць. Це більш повільне, але природне живлення, яке діє поступово. Селяни також помітили, що підживлення треба робити не лише по нормі, а з урахуванням стану самої рослини. Якщо пшениця восени зелена і густа, не треба перевантажувати її добривами, вона вже має силу. А якщо бліда, з тонким листям, тоді треба додати трохи калію і фосфору, щоб допомогти їй укорінитися. Так само з ріпаком. Якщо листки великі, темні, а розетка розлога, добриво лише нашкодить. А коли видно, що рослина спить передчасно, то невелике підживлення може повернути її до життя. Це спостереження, що приходить лише з досвідом, не в книжках написане, а перевірене роками. Дехто в селі жартує: добриво без розуму, як вода у ситі. І справді, навіть найкраща підживка не дає користі, якщо її внести без урахування погоди чи стану ґрунту. Колись старі господарі вміли відчути землю, брали грудочку в руку, стискали, нюхали. Якщо вона волога і важка, знали – час. Якщо суха, кришиться, чекали дощу.
Сучасна наука тепер тільки підтвердила, що саме при такій вологості добрива найкраще засвоюються. І це ще раз показує, що мудрість землероба завжди була ближча до природи, ніж будь-яка таблиця. Отже, традиційні методи не суперечать сучасним, а навпаки доповнюють їх: попіл, перегній, компост, настой – усе це можна і треба поєднувати з калійними і фосфорними добривами. Бо головне не назва на мішку, а користь для землі. І хто з любов'ю і розумінням підживлює свої озимі, той завжди збирає добрий урожай. А той, хто лише механічно вносить хімію, не думаючи, що робить, часто бачить, як зима бере своє. Земля жива, і вона віддячує тим, хто чує її, хто працює не лише руками, а й серцем. Коли листопад добігає кінця, земля вже майже спить. А селянин стоїть на полі і дивиться на свої озимі, зеленуваті, притихлі, але живі. Саме в цей час кожен господар розуміє, що все, що зроблено восени, вже не переробиш. І тепер залишається лише чекати, як зима випробує силу землі і людську працю. Але щоб чекати спокійно, треба знати: підживлення проведене правильно, пожива потрапила до кореня, і рослини мають запас міцності. У цій справі немає місця поспіху чи байдужості, кожна деталь має значення, від вибору добрив до останнього проходу бороною перед морозом. Перше, що треба запам'ятати кожному господарю: калій і фосфор не дають миттєвого ефекту. Їхня сила проявляється з часом. Хто підживив у листопаді, побачить результат не завтра, а навесні, коли інші поля ще бляклі. Його сходи будуть густими, насиченими кольором, ніби вкриті здоров'ям. Це означає, що рослина пережила зиму без втрат, бо мала чим дихати і чим живитися. І навіть якщо снігу було мало, а морози стояли різкі, добре укорінена культура витримає. Тож головне правило – не чекати негоди, а діяти завчасно, поки земля ще приймає добриво. Друге – не перевантажувати поле. Дехто думає, чим більше сипнеш, тим краще, але це велика помилка. Надлишок солей у ґрунті шкодить рослині, бо замість допомоги вона отримує стрес. Клітини втрачають воду, коріння страждає. І навіть найсильніші сходи можуть ослабнути. Тому треба тримати міру, знати свою землю, пам'ятати, скільки добрив вносилось раніше. Розумний господар не ганяється за швидким результатом, а працює на стабільність. Земля любить розважливих, і вона завжди віддячує тому, хто не шкодує праці, але й не зловживає нею. Третє – не забувати про перевірку стану посівів перед зимівлею. Декілька простих кроків допомагають уникнути неприємностей.
Треба пройти полем, подивитися, чи рівномірно зійшли культури, чи не видно плям або вимерзлих ділянок. Якщо листя жовтіє, це знак, що рослині не вистачило фосфору. Якщо кінчики підсохлі, можливо, не вистачає калію або було пересушення ґрунту. У таких випадках можна зробити легке позакореневе підживлення рідкими добривами, якщо дозволяє погода. Це дає шанс рослині підготуватися краще навіть перед самим морозом. Такі дрібні спостереження – це не просто звичка, це основа сільської мудрості. Ще один важливий момент – догляд після підживлення. Часто після внесення добрив люди залишають поле без уваги, думаючи, що робота зроблена. Але треба переконатися, що пожива не залишилася зверху. Якщо добриво розсипане по сухій землі, його варто трохи закласти граблями або бороною. На великих площах можна пройтися легким котком, так гранули добрива притиснуться до ґрунту і краще розчиняться. Якщо ж очікується дощ, це найкращий природний помічник, він зробить усе сам. Але головне – не залишати поле на призволяще, бо навіть найдрібніша недбалість може звести на нівець усі зусилля. У селах часто говорять, що поле треба відчути. І це не пусті слова. Один господар може користуватися тими самими добривами, що й інший, але врожай матиме різний. Бо справа не лише у складі добрива, а в тому, коли, як і з якою душею воно внесене. Якщо робити це поспіхом, без розуміння, просто для галочки, то той результат буде такий самий. А якщо підходити з любов'ю, з думкою про завтрашній день, про хліб на столі, тоді навіть простий попіл чи жменя суперфосфату перетворюються на справжню підтримку для землі. Бо земля чує руки, що її годують, і відповідає сторицею. Важливо також не зупинятися на досягнутому. Весною, коли сніг зійде, треба буде перевірити посіви, оцінити їхній стан і за потреби дати додаткове підживлення азотом. Але це вже буде інша історія. Головне, щоб до того часу рослина мала з чого почати, щоб її корінь був живий, міцний і щоб у ній збереглася сила, закладена восени. Тоді навіть коротка весна не стане перешкодою, і сходи підуть дружно. Саме фосфор і калій створюють цей запас енергії, який не видно зовні, але він є всередині кожної рослини, немов тепло, що не гасне навіть під снігом. Отже, підсумовуючи, можна сказати просто: листопад – Це місяць розумної турботи про землю. Не паніки, не поспіху, не змагання за кращий показник, а тихої, впевненої роботи. Хто в цей час зробив усе як слід, тому не страшні морози. Калій і фосфор – це не чарівна пігулка, а міцний фундамент, на якому будується весняний успіх. Підживлення восени – це як закласти хліб у піч. Зробиш вчасно – отримаєш пухку паляницю, запізнишся – отримаєш попіл. І кожен господар сам вибирає, що йому ближче. Тож, коли зима стане на порозі, коли сніг покриє поле, селянин може спокійно вдихнути і сказати: «Я зробив усе, що треба». Бо саме це і є справжня впевненість, не в гаданні на врожай, а в чесно виконаній роботі. Земля не любить лінивих, але шанує тих, хто дбає про неї вчасно. І тому кожен, хто підживив свої озимі калієм і фосфором у листопаді, може бути певен: весна прийде до нього не з турботами, а з надією. А зелений килим молодих сходів стане найкращою нагородою за всі осінні клопоти і холодні ранки, проведені в полі.